У Лозовій розпочинаються урочистості. На них вітають людей, які все своє життя працювали на благо Лозівщини. На початку лозівчани схиляють голови у пам'ять про полеглих захисників. Під час заходу до присутніх звертається начальниця управління праці міськради Вікторія Кіпкало. Вона вітає лозівчан та дякує за активну участь у житті громади.
Ви дійсно золотий фонд нашої громади. І дозвольте привітати вас від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського. Хочеться казати вам слова глибокої пошани, поваги, вдячності за те, що ви розбудовували Лозівщину. Міська влада робить все можливе сьогодні, щоб допомагати вам вирішувати ваші життєві якісь складні питання, які вас турбують.
Голова ветеранської організації Лозівської громади Валентина Книж дякує місцевій владі за підтримку.
Всі свої роки, я вже працюю 14 років, відчуваю підтримку і міського голови, виконкому, управління соціального захисту населення. Хочу вас усіх подякувати за те, що ви є, за те, що ви сієте добро. Попри виклики воєнного часу, ми всі завжди працюємо в повному режимі.
Для лозівчан старшого віку також читають вірші, співають та танцюють.